Мої вітання. Сьогодні хочу показати вам, як зробити ось таке стильне меню тільки за допомогою H T M L і C S S. При наведенні у нас з'являється лінія, трішечки підстрибує блок і навколо з'являється прямокутник. І, до речі, це меню воно адаптивне, тобто при зменшенні екрану воно трансформується у вертикальне. Але тут також все працює.
Уроки інформатики українською.
Отже, переходимо в середовище онлайн-розробки. Якщо ви хочете працювати на своєму комп'ютері, що може бути зручнішим, але не завжди, можете використати, наприклад, V S Code. Тобто, знову ж таки, залежить тільки від вас. Так, далі. Ми починаємо працювати для початку з H T M L. Налаштуємо, створимо тут список. Це буде наше майбутнє меню. Створюємо маркований список. Це ми робимо за допомогою тегу U L. Так, відкрили, одразу закриваємо його. Так, і між ними за допомогою тегу L I створюємо елементи. Бачимо, перший вже створився. Повинні ми його створити, відкрити і закрити. Копіюємо, і буде у нас списочок або майбутнє меню з чотирьох елементів, тому що три рази копіюємо його. Далі, після цього заповнимо контентом. Тобто перша у нас буде це головна, друга, ну, наприклад, там послуги, акції. Ви створюєте так, як ви хочете. І останнє, наприклад, там про нас або щось на кшталт того, давайте так, контакти. Але у нас це виглядає здебільшого просто як слова, просто ось маркований список. Давайте зробимо, щоб це були покликання, тобто, щоб ми могли наводити курсорчик і, відповідно, курсорчик змінювався на пальчик, тобто, знову ж таки, це буде більш стилізовано. Для цього ми використаємо тег покликання, тобто ми обираємо А, далі указуємо шлях, дорівнює, і відкриваємо, закриваємо лапки. В цих лапках ми просто указуємо так, давайте закриємо і закриємо А. Так, в цих лапках ось ми бачимо, що, ну, наче вже все готово, але тут краще прописати знак решітку. Так, і тепер ми бачимо, що все у нас виглядає тепер це як покликаннячко. Давайте тепер продублюємо для всіх елементів і не забуваємо про закриваючий тег.
Так, поки що на цьому все. Ми повернемося до H T M L тільки після того, вже як почнемо працювати з контейнерами. Тепер а, переходимо до наступного етапу і будемо створювати з вами тут ті самі налаштування C S S, які і будуть у нас творити магію. Так, по-перше, додамо стиль для а, всієї сторіночки. Укажемо тут body, відкриємо, закриємо фігурні дужки, тобто селектор у нас body — це повністю вся сторіночка. Давайте задамо, наприклад, для нашої сторінки такий якийсь сіренький колір, щоб він не був а, чисто білим. Для цього використаємо background color. Так, ну і через решітку можна за допомогою шістнадцятирічного коду указати, ну, наприклад, сіренький це буде. А, наприклад, там F п'ять, F п'ять, F п'ять. І ось ми бачимо такий сіренький колір. Тобто і не білий, і не дуже темний. Так, переходимо далі. Зробимо невеличкий відступ усередині тіла сторінки. Для цього використаємо padding і указуємо тут, ну давайте невеличкий, використаємо п'ять пікселів буквально. Так, добре. Далі, після цього нам потрібно встановити flex контейнер для вирівнювання вмісту цієї сторіночки. Указуємо display, flex. І далі будемо вирівнювати. Перше, за допомогою Justify Content. Так. По центру. Таким чином ми вирівнюємо, як бачимо, по горизонталі і по вертикалі, хоча це і не зовсім буде зараз видно, але все ж таки ми додамо за допомогою align item, ми додамо також вирівнювання по центру. Так, добре. З сторіночкою ми завершили. Тепер створимо новий клас. Для цього натискаємо для початку крапку, друкуємо, а потім створюємо клас. Ну, наприклад, ми будемо робити меню контейнер. Так, добре. Почнемо його налаштовувати. Для початку задамо, наприклад, ширину на весь, на всю сторіночку. Укажемо тут сто відсотків. Поки що ми не бачимо зовсім ніяких тут змін, тому що ми просто не приєднали ось цей меню контейнер. Давайте скопіюємо його. Копіюємо без крапки, або потім крапку просто прибираємо. І додамо цей блок, візьмемо повністю весь список в цей блок. Так, указуємо тут div, клас і указуємо його назву. Так.
Тобто бачимо, у нас певні змінні, і також після списочку закриваємо обов'язково div. Так, ми взяли таким чином, з вами можемо працювати. Тепер це вже блок, з яким можемо а, працювати конкретно як прямокутничок, в якому будуть у нас окремі елементи а, цього самого меню. Продовжимо налаштовувати весь цей контейнер. Наприклад, ми укажемо, яка максимальна ширина у нас може бути. Ну, тобто, наприклад, тисяча двісті пікселів, цього було достатньо, щоб не дуже у нас розтягувалось меню. На певному етапі воно зупиниться. Додамо тепер той самий градієнт, який ви бачили, яким був зафарбований весь цей блок. Для цього використовуємо background. Так, і далі використовуємо замість якогось конкретного кольору, ми використовуємо стиль. Використовуємо linear gradient. І далі указуємо значення для нашої заливки, тобто який у нас буде градієнт, ну, наприклад, також за допомогою шістнадцятирічного коду. Наприклад, ось такий. І ми бачимо, тут плавно переходить від фіолетового до рожевого, такий плавний перехід. Ну, в принципі, достатньо гарно виглядає. Також ми указали тут кут сто тридцять п'ять градусів, під яким у нас буде ось ця сама лінія переходити. Ми можемо це змінити, тобто подивитися, наприклад, тридцять п'ять, бачимо, як змінилося, але мені більше подобається ось такий варіант, коли у нас така лінія, ну, така дуже красива виходить. Так, також додамо певне скруглення. Для цього використаємо border radius. Ну і десь десять пікселів цього також буде достатньо. Бачимо, тепер це так кругленько виглядає. І ми можемо о, зробити внутрішні відступи лише зверху і знизу по п'ятнадцять, а, наприклад, пікселів, а бокові просто прибрати. Для цього знову використовуємо padding і, викор... і указуємо п'ятнадцять пікселів, а, і через пробіл указуємо нуль. Так, і ось ми бачимо тепер а, цей результат. Так, також ми потім будемо окремо працювати з меню. Це у нас просто ми працюємо з контейнером. Ми будемо працювати з меню, і також ця відстань у нас буде зменшена. Давайте зробимо сам списочок. Для цього нам необхідно створити новий клас. Він так і буде у нас називатися меню. Просто меню вже без контейнера. Так, тобто контейнер – це цей прямокутничок, а меню – це елементи. І ці елементи ми зможемо потім також налаштовувати. Так, указуємо меню, відкриваємо, закриваємо фігурні дужки. Давайте додамо, наприклад, сюди Display Flex також, для того, щоб ми змогли також його все вирівнювати. І так, наше меню, наш цей клас ми додаємо до списку. Указуємо після U L клас.
Так, і указуємо, що це у нас буде клас меню. Так, ось ми бачимо, в чому у нас тут тепер різниця. Тепер це просто списочок горизонтальний. По-перше, давайте приберемо ось ці крапки. Для цього ми можемо просто взяти, використати стиль для списку, да, ось list style, і указати тут значення none, тобто взагалі прибрати ніякого, ніяких крапок, ніяких маркерів у нас тут не буде. Все. Уже виглядає більш, більш схоже на те, що ми бачили на початку. Тепер відцентруємо по горизонталі. Знову ж таки, ми використаємо Justify Content і центр. Так, відцентрували. І приберемо внутрішні відступи і зовнішні відступи. Для цього, знову ж таки, використовуємо padding. Так, нуль. І також margin, також ми можемо а, прибрати повністю всі відступи. Так, бачимо, що тепер список став іще більш схожим, тобто у нас прибралися зайві, скажімо так, списочки. Після цього ми будемо налаштовувати кожен конкретний а, блок меню. А, додамо сюди для цього клас. Указуємо тут знову через крапку, меню, можемо додати його так. І також через тире указуємо item. Відкриваємо, закриваємо дужки і прописуємо тут позицію. Позиція у нас буде позиція для псевдоелемента майбутнього авто, тобто ми візьмемо relative позицію. Позиція relative. І ось тепер цей клас ми додаємо до кожного пункту меню. Просто ось так в L I ми додаємо тут клас, указуємо дорівнює і в лапках указуємо назву цього класу. Копіюємо повністю для всіх. Ми будемо потім ще створювати псевдоелементи, і вони також будуть у нас відображати стиль інший для нашого меню. Так, поки що з H T M L достатньо. І переходимо далі до редагування C S S. Ми не дарма додали сюди покликання, тому що покликання можна також окремо налаштувати. І для цього ми використовуємо наш клас menu item і додаємо тут можливість редагувати тільки покликання A. Так, далі відкриваємо, закриваємо, і тут уже нам не потрібно буде додавати якісь атрибути, якісь класи. Ми вже це ось таким чином зробили. Так, по-перше, давайте зробимо, наприклад, білим кольором, тут буде виглядати набагато краще. Використаємо тут просто white.
Так, далі. Наступним приберемо підкреслення. Тобто ось ці лінії, які під низом, вони нам будуть заважати. Тому ми можемо тут просто взяти, використати текст. Так, обираємо decoration і указуємо значення знову no. Так, ось у нас зникло і підкреслення. Хоча це все ще покликання, як ми бачимо. Змінимо розмір шрифта. Font size. Давайте десь так, приблизно вісімнадцять для початку. Можливо, навіть буде замало, можна поставити двадцять два. двадцять два буде забагато, двадцять. Для початку, потім, якщо що, ми це все можемо пофіксити, змінити. Зробимо відступи всередині для посилань. Знову наш padding і використаємо в десять пікселів і двадцять пікселів. Так, ось ми бачимо, вже набагато краще це виглядає. Зробимо кожне посилання блочним елементом. Для цього використаємо дисплей і укажемо тут блок. Все, тепер це конкретний блок для кожного. Ми потім ці блоки зможемо піднімати і опускати, таким чином вони будуть реагувати. У нас будуть тут зміни, буде анімація, тому потрібно додати іще плавність для цієї анімації. Використовуємо Transition. Так, далі указуємо, що вся анімація у нас буде, ну, десь нуль цілих три секунди відбуватися. Така досить повільно буде. Так, easy. Ну і також, якщо це у нас блок, давайте цей блок ми зробимо а, трішечки закругленим. Знову використаємо border radius. Десь приблизно п'ять пікселів. Цього буде достатньо. Відтворимо ефект при наведенні, щоб у нас було показано той самий блок. Для цього ми використаємо знову таки цей самий клас і укажемо тут подію наведення. Так, це у нас буде hover. Так, добре. Закриваємо дужки. І що ми будемо тут робити? Ми використаємо background color. Так, зробимо а, світлим і прозорим. Щоб зробити прозорість, нам потрібно використати систему а, R G B A. Це у нас буде прозорість. Указуємо через кому двісті п'ятдесят п'ять, кома двісті. Так, ось так. Знову двісті п'ятдесят п'ять, кома, і знову двісті п'ятдесят п'ять, кома, і указуємо саму прозорість нуль цілих дві десятих.
Так. І ось у нас з'являються ці самі прямокутнички, які ми тільки що з вами зробили. Не дарма ми використали з вами блоки. Ми тепер можемо ці блоки також піднімати. Для цього ми можемо використати transform. Так, transform. І атрибут, який ми тут використаємо, це буде, звичайно, позиціонування, тобто translate. Так, ну і давайте візьмемо translate по Y. Зробимо десь мінус три пікселі, або там мінус п'ять буде, напевно, забагато. Давайте спробуємо. Мінус п'ять пікселів. Або навіть дуже гарно так виходить. За рахунок того, що ми виставили тут нуль цілих три секунди, у нас, відповідно, така плавна анімація відбувається. Також давайте додамо сюди лінію, щоб не тільки у нас прямокутнички підстрибували, а додамо ще й лінію. Тут ми можемо зробити наступним чином. Копіюємо і указуємо псевдооб'єкт авто. Відкриваємо, закриваємо дужки фігурні і починаємо працювати з цим об'єктом. По-перше, ми повинні прибрати будь-який текст, у нас не буде, тому ми використовуємо контент повністю порожній. Для цього просто одинарні дужки використовуємо. Все, тексту тут немає, ми будемо працювати тепер, робити лінію. Але нам потрібно спозиціонувати нашу цю лінію, зробити її абсолютною, для того, щоб була підв'язка абсолютно для наших цих контейнерів, які у нас для наших блоків. Так? Далі зробимо невеличкий відступ, для цього використаємо bottom. І десь, напевно, також мінус п'ять пікселів, як ми робили з підстрибуванням. Тобто тут буде у нас мінус п'ять. Центруємо по горизонталі, використовуємо left п'ятдесят відсотків. Також можемо додати сюди точне позиціонування, точне центрування, тільки не по X, не по Y, а по X, і указати тут мінус п'ятдесят відсотків. Початкова ширина лінії, так, до речі, тут відступ можна прибрати. Початкова ширина лінії у нас буде нуль. А ось висоту ми можемо поставити десь в два пікселі. Знову ж таки, можете а, це все налаштовувати під себе. Укажемо колір майбутньої нашої лінії, background, і просто указуємо просто white також. Для того, щоб лінія майбутня наша плавно розширялася, ми також додамо сюди плавну анімацію. Ми її були тут уже створювали, тож можемо просто взяти, скопіювати.
Єдине, що тут потрібно додати, що це у нас буде ширина. Не повністю все, а тільки анімація для ширини. Так, указали параметр ширину. Додамо до нашого псевдокласу подію наведення для того, щоб лінія у нас з'являлася. Так, і тут ми указуємо авто. Відкриваємо, закриваємо. Далі указуємо ширина. І давайте десь сімдесят п'ять відсотків від блоку. Ось так тепер буде з'являтися лінія. Знову ж таки, виставляємо тут п'ять пікселів, і у нас буде більш широка лінія. Ну, але мені здається, більш естетично, ось така в два пікселі цього буде достатньо. Або просто зробити більший відступ. Якщо робимо тут п'ять пікселів, то, напевне, потрібно зробити тут більший відступ також. Ось так. Ну, мінус п'ятнадцять це забагато, але я думаю, мене зрозуміло. Так, достатньо цього буде. Єдине, що лишилося, давайте зробимо адаптацію для нашого сайту, щоб він, ось коли ми робили його меншим, відповідно, щоб наш, наше меню ставало вертикальним. Для цього, як ми вже знаємо, адаптацію ми будемо робити за допомогою медіа. Так, і указуємо тут параметр. Параметр – це максимальна ширина. Ну і давайте задамо тут п'ятсот пікселів, не більше, не менше, зробимо ось так. Відповідно, коли у нас зменшується до п'ятисот пікселів, у нас повинно меню дещо е, трансформуватися. Обираємо наше меню і прописуємо, що наші блоки через Flex, не дарма ми його додавали, а ми будемо змінювати їх у стовпчик. Ось першим так і виводимо. Давайте зробимо меншим. І єдине, що тут потрібно відцентрувати, знаємо, що це align item, і о, указуємо тут центр. Все. Тепер це все буде працювати. Можна налаштувати, щоб а, ці прямокутнички були на повністю, о, на всю ширину, а можна лишити ось таким чином. І сьогодні ми з вами зробили за допомогою H T M L і C S S ось таке симпатичне меню з такими цікавими анімаційними ефектами.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.